Ось такого компресора маю. Фігня. Сама поки був новий, два з половиною ще качав. Ну, йому вже років чотири-п'ять, шість може. Не так аж то багато його і експлуатував, але зараз він уже качає два один і два два з великою натугою, так що таке воно. Ну, справа не в нім. Справа в тім, що ось тут кабель на згині. Там він вже поганенько видно, що він тріснув. І ось я викупив на AliExpress оцю, як вони кажуть, рідку ізоленту. Вчора ввечері його тут залив. І в ось такому стані з підвішеним проводом залишив, щоб застигало. Думаю, воно ж має бути еластичне, буде. Буде. Сьогодні вранці прийшов, а балалайка. Зігнув, воно покришилось, поламалось. Еластичності у нього нема ніякої, якесь воно таке стало тверде. От якщо десь може якісь кабеля з'єднання, можливо, і можна замотувати. Справа в тім, що воно ще й відстає. От так пальцем я його відколупував від цього від кабеля, воно відстає, що можна знімати, якщо щось перемотати потрібно в проводки. Так, щоб десь воно не згиналося, то ізолювати можна, а десь отак на згині воно ніц не годиться.